Ну що ж, котики-муркотики, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо розбирати кохання на виживання, а саме п'ятий сезон, а саме якийсь там випуск, шостий чи який. Там де у нас Олександр і, ну, в общем, в описі написано Світлана, здається. Суть полягає в тому, що це вже шлюбна пара, де жінка чи то через свою низьку самооцінку, чи то певна така модель, що якщо я ось так от буду підгибатися, то тоді взамін чоловік якось там додумається і зробить те, що мені потрібно, і я тоді зрозумію, що я недаремно підгибаюся. Але тут є декілька моментів. Вона вибрала ось того чоловіка, який з безмежною любов'ю приймає, а взамін говорить, по мінімуму щось робить, і конкретних якихось таких дій, чітких, хороших, які прям би компенсували її ось це підгинання, ось ця така жертвеність, ось ця віддача, ось ця самопожертвеність, вона не компенсується. В результаті виходить така ось історія, де жінка ось так підгибається, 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 десь через якісь скандали гостро, знаєте, не жіночно, дуже гостро, неприємно через певні якісь такі колкі слова, якось намагається сигналізувати, і то дуже кострубато, навіть чітко не говорить, що вона хоче, вона не сигналізує про свої потреби, де в результаті виходить, вона оце все терпить, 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 а потім одного дня, коли вже повністю через ось ці такі неприємні відчуття розчарування, о Боже, все жахливо, все ужасно, розуміє, що її ніхто тут не підтримує, ніхто її не цінує, ніхто про неї не піклується, в неї виходить захист, вона повністю блочить свої емоції, тоді холодно в один такий день чітко говорить, що я хочу розлучитися. А для чоловіка, який звик поглинати, поглинати ось цю опіку, любов і тому подібне від жінки, це якось о, в один чудесний день вона якось рішила розійтись. А чого це? Тому що він звик брати, брати, і взамін він не чув про її потреби. Вона не вистроювала ось цю таку історію: я хочу то-то, то-то, то-то. Ти або мені це даєш, або мені це не даєш. І в той же час ось ця історія, а давай то, а мені хочеться відчути там певну таку якусь опіку, піклування про себе і тому подібне, це якось навіть по-жіночному не говорилося. І в той же час він не звик. Тобто він відразу побачив, о, тут можна розслабитися, тут можна нічого не робити, тут можна тільки поглинати, поглинати, і йому якраз вона дуже вигідна. Тому він безмежно ось це тягнеться за те, щоб врятувати ось цей шлюб, а в неї йде просто внутрішній баланс через там чотири чи скільки років вони там разом в тому шлюбі, де ось цей внутрішній баланс. З однієї сторони, Ну, все ж таки є певні результати моїх дій, що я от можу, наприклад, ось цей є магазин м'яса, о, так я щось можу, о, самооціночка підвищується, я можу, то, можливо, я можу знайти того чоловіка, який буде мене цінувати. А з іншої сторони, ну я вся така жертва, ну я все ж таки, ну це ж чоловік, ну я до нього так звикла, ну якось. І в неї ось цей внутрішній баланс, чи я можу щасливо жити, чи я вже не можу щасливо жити, і просто треба ось тут якось барахкатися і все. Тому що чоловік багато говорить, по мінімуму щось робить і не хоче робити от конкретних дій як чоловік. Чому? Тому що жінка не сигналізує і не ставить ось це, ось цю таку, знаєте, якби ціль, да? Тобто зроби ось то, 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 і взамін ти отримаєш то, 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 то. Такого, такого в них немає діалогу. Відповідно, перше завдання, ось навіть ось це перше завдання, там, де він оце аля проходить ось ці етапи дорослішання. В цей момент вона навіть елементарно не могла чітко просигналізувати, що мені важко, що ці ігрушки якісь там дискомфортні. Тут не говорилося. Не говорилося, мусі-пусі, мій коханий, ти ж бачиш, що ось я тут тебе тягну, ось тут ігрушечка, ось тут, будь ласочка, да, для того, щоб я тебе там, щоб я відчувала себе щасливішою, зроби то-то, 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 я тебе поцьомаю в попку, і туди все, цього, цього не було. Були оці якісь склоки, спочатку вона терпіла, терпіла, потім щось там намагалася, щось якось їм. Ну ж таки, була ось ця такий момент пасивної агресії стосовно того, десь там чик, чик, кудись його там підкинути, кудись десь щось там. Тобто все було гостро, кострубато, через якусь таку агресію, якось так недосигналізувалося. І тут в цьому першому завданні був дуже такий червоний їхній флажок, який полягав в тому, що через ці такі скандальчики він якось почав говорити, та я там зрозумів, нам то-то, то-то, то. Тобто він через ось ці скандали сказав оці безмежні слова, але нічого конкретного не зробив, щоб підтвердити свої дії. В результаті у нашої героїні відбулося ось це позитивне підкріплення. Як отак кострубато через скандали можна почути від нього якісь такі слова, які би сигналізували, що аля тут щось зміниться. В той же час перед другим випробуванням, знову ж таки, чи там перед третім випробуванням, тобто в них теж був якийсь розлад, вони теж розійшлися, десь там помовчали, він прийшов до неї на ось цю терасу, там, де там басейн, і такий, я все зрозумів, мусі пуся. О, отут вже в неї просто зафіксувалося певне позитивне підкріплення, що отак кострубато, і аля він якось сам додумається, хоча б по факту потрібно сигналізувати, чітко говорити, ось так, ось так, ось так я хочу мати ось такі партнерські стосунки, якщо цього не буде, то ми розходимося. Якщо ти хочеш, щоб в нас ці були партнерські стосунки, ти маєш вести себе ось так, ось так, ось так. Ось це піклування, ось ця турбота має бути на постійній основі. Ось це цінування мене на постійній основі. Ось це опіка на постійній основі. Тому що там теж був іще один такий червоний флажочок. Далі. Що стосовно того, що він там десь ото працював. Тобто, знову ж таки, ось цей момент на винограднику, вона чітко не сигналізує, вона не бере відповідальність за те, що вона щось хоче. А вона така гостро його підколює, і в той же час така відповідальність на шоу, це всі умови шоу, це всі умови. Тобто вона чітко не говорить, слухай, я хочу зараз відпочити. Вона там, ну ти розумієш, і я вчора пахала, а тепер я нічого не пахаю, тому що це умови шоу. Там не було такої історії про те, що і я хочу зараз відпочити, я в тебе вірю. Тобто оце кострубато, гостро і чітко не говориться про свої потреби, чітко не береться відповідальність за свої потреби, чітко якось навіть не уявляється, навіть не допускається цієї думки, що я можу чітко сказати про свої потреби, що я можу бути щасливою, що я от, от ось ця самооціночка, ось ця якась зажатість, ось ця якась така модель поведінки, першу підгикнути, от під, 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 підтусуватися. Чи то самооцінка, чи то я не вірю, чи то якась не така, чи, о Боже, страшно все ж таки залишитись ось цією одною, а, от, а, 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 а як далі жити, а то, а п'яте, десяте, от, а як без чоловік, ось ці всі якісь такі моментики, ось цього, а що там буде далі з цим всім розбиратися, з наслідками розлучення, вони трішки її лякають, і тому якось, а може да, а може ні, а може що, та я може де якась не така, і це якраз виливається, ось ці всі такі непорозуміння. Що мене тут іще е, показано? Знову ж таки, він не розуміє, як їй щось зробити хороше, в той же час він особо там нічого не робить. Но він як істерична маленька дитинка на ізнос, кудись там попер на ізнос, кудись там пішов, і я там води не випив. Та попросити води? Ні, я... Це не ізнос, це демонстрація, що ти бачиш. Тобто він намагався викликати в неї почуття провини за те, що він там на ізнос не пив води, але тут підійшов інший чувачок, і він так підхильнув, і тому не вийшло зіграти на ось ці, з цьому почутті провини. А так то він насправді оце маніпулює ось цим почуттям провини, давить на жалость, ну давай, ну що, ну де, а як, то що, п'яте, десяте. От, що я там хотіла сказати.
А він працює заради нагороди, і він не розуміє, тобто, знову ж таки, не було ось цієї комунікації, що, щоб він щось зробив заради для неї, для якогось такого майбутнього. В нього якоїсь такої чіткої картини немає, що, де і як. Тобто сам собі щось додумайся, сам якось угадай потреби своєї партнерши. От якось оце воно таке. Тобто вона мовчить про свої потреби в надії, що він якось пойме, но при тому вона ось так під нього підгибається і задовольняє його потреби, про які він сигналізує. Отак якось у них виходить. Кострубатенько. Далі, що стосовно ось цього такого питання, що десь там розм... вони пройшли. Вони пройшли це випробування, але було ось це розуміння того, що ось це розчарування від того, що я не отримую свою вигоду, коли підгибаюся, а воно в результаті ось це розчарування призводить до того, що не дуже так сильно до детальках все розуміється, це трішки видно. В той же час над цим питанням, там, де вона розплакалась, що це значить, що вона розплакалася? Вона розплакалась від того, що стоп, тобто в неї є певна моделька. Якщо я підгибаюсь, ось така хороша жіночка, то тільки так я зможу отримати своє бажане. І тут вона розуміє, що я не в образі цієї хорошої жіночки. І тут починаються сльози, що я не в образі ось цієї хорошої жіночки. А це значить, я не отримую свого бажаного. А це значить, я щось, я щось, я щось не допрацювала, я щось якась не така. І починаються ці всі сльози. А в нього зовсім інша логіка. Виходить, я оце написав, тому що під впливом цього шоу я захотів то-то, то-то, то-то. Тобто він не сигналізує, що щось змінилося в ньому. От, ну, знову ж таки, ось це, тобто перескакнув. Хоча теж, ти на шоу, ти розумієш, що ти заповнюєш цю анкету. Ну, дай ті відповіді, які вона точно буде знати, щоб вона вгадала, щоб ви отримали цей ключ. Ні, окей, ви там зіграли свою ігру. І ось цей такий момент, просто що він отак десь там щось там піддумував, що ага, під впливом шоу уже оце він захотів. Знову ж таки, це свідчить про те, що він не розуміє, що вона хоче, не розуміє, як зробити її краще, тому що він ось цей своєю такою кострубатою логікою подумав, що це їй допоможе. І в той же час він навіть сам не просигналізував, що вже змінилися в нього погляди, тому що він звик, що вона до нього сама підходить, сама підгибається, сама все розпитує. І тоді в кінці вона, о, знову щас ти мені все розкажеш, щоб я все знала, щоб я все розуміла, щоб я знову була в цьому комфортному для себе образі хорошої жіночки, яка підгибається, щоб потім отримати в надії, що тобі якось то все дойде, щоб потім отримати своє. Якщо ось це підгибання не підходить, то знову ж таки я тоді закачу якийсь скандал, щось якось так кострубато, щось гостренько, пасивно десь там тебе підкольну, от психологічно, і потім десь у нас буде розлад, потім ти маєш десь там підійти, ти, ти сам тоді знов так десь сам там щось додумаєшся і можеш, і повинен прийти до мене і розказати багато слів, але конкретно ти нічого не зробиш, бо це можна в цих стосунках було так робити.
От, до моменту ось цієї перевірочки. Що ми бачимо? Ось ця перевірочка. Що потрібно тут сказати? Перший момент, тобто жінка просигналізувала, тобто вона, в неї вже всі зжаті емоції, вже все, в неї є ось цей внутрішній конфлікт, чи я можу бути щасливою, чи я не можу бути щасливою, і я не знаю, мені страшно взяти за це відповідальність за свої потреби, і я приходжу на це шоу, хоча перед цим я сигналізую своєму чоловіку, що все, я хочу розлучення. Чоловік, який бажає врятувати цю всю історію, має робити певні такі кроки піклування. Він це так би назвав, це «ну що?», що він робить? Ну що, я щас, та давай щас розлучимося, потім я знову під тебе буду там підкатувати до тебе, а потім ми знову одружимося. Це, ну, це просто трендець, який червоний флажочок. Тобто жінка розлучається, жін, ну, говорить, що хоче розлучення, жінка сигналізує, що ось ця модель поведінки мене вже не влаштовує. Тут чоловік, який бажає це все змінити, має змінювати, має піклуватися. Тобто вона хоче, щоб ось це піклування було на постійній основі. Ось ця така автоматична звичка, автоматична реакція, що це моя жіночка, я про неї турбуюся, я її люблю, мусі-пусі, труля-люсі. І там іде взаємообмін ось цією турботою, опікою. А для нього це історія про те, що вона вигідна, тому що вона мені тут, ну, в биту дуже вигідна. Ну окей, я знизу йду, я періодично там надіну маску якогось там ухажора, який буде до неї підкатувати, потім я вийду, потім я <laughs> там на ній женюся і знову розслаблю своє пузо, того що так можна, того що я вже знаю, що так можна. Вона це все допустить, вона це все простить, вона це все прийме. І в нього це така історія. Ну окей, періодично я щось там покажу, що я крутий там, і буду за нею там бігати щось там, але це буде періодично, тому що він звик до ось цього, що на постійній основі, просто щоб вона не втекла, треба періодично щось показати, що я там, ну, типу, про неї піклуюся. От, але знову ж таки, вона вже розлучена, вона вже просигналізувала, і тому вона ось так спокійно, реально, хорошо, що вона так спокійно там це і говорить, да, я ж тобі вже прос-, ну, просигналізувала, що я хочу розлучення, що мені потрібен чоловік, який про мене піклується. І вона, в принципі, йде, знаходить того, ну, так би мовити, пробує інші варіанти, і в той же час, ну, в неї є ось ця така внутрішня, тому що тут ще не розібралася, зрозуміло, що куди вона йде в якісь там такі стосунки, хорошо, що вона там просигналізує. Я просто маю на увазі, що вона пройшла цю провірку, тому що вона чоловікові сказала, я хочу розлучення, і мені просто потрібен той чоловік, який, чоловік, який буде про мене піклуватися. Ну, вона, звісно, не сказала про чоловіка, який буде про мене піклуватися, Вона, так би мовити, знову ж таки, я хочу розлучення, і е, надіється, що йому дойде, що хоче чоловіка, який буде про неї піклуватися. Ось цей момент зради, коли йому показували, то вона вже тоді йому чітко, конкретно говорить, ну мені ж надо, щоб хтось про мене піклувався, мені надо то-то-то-то-то-то-то-то-то. Уже, ну, вже в критичний момент, вже прям коли піджали, то тоді вже вона так якось говорить, що їй надо то-то, то-то, то-то від чоловіка. Тому тут, ну, така теж скептична історія. У них якихось таких моментів зради, тому що не зрозуміло, на яких умовах вони, так би мовити, існують. Тобто, типу, я хочу розлучення, і що вони далі продовжують собі якось жити, і оце не тужити, і вона оце все терпить, то теж так, на яких умовах, тобто вона прийшла і сказала, я хочу розлучення, на яких умовах вони там, типу, про які умови вони домовлялися? Типу, я хочу розлучення, але ми все одно продовжуємо жити разом, я все одно про тебе піклуюся, і я все одно, е, ну, тільки з тобою. Тобто ось цей момент, тут трішки я не почула ось цей момент, може, я просто неуважно дивлюся, то таке, то да, тому що вже скільки там часу ночі. Просто я маю на увазі, типу, ти хочеш розлучення, і, і що тепер? Як ви далі будете? То ти хочеш розлучення, хоча при цьому ви продовжуєте жити так, як і ви живете? Тобто твої слова вообще, ну, ні на що не повпливали, навіть на ваш формат спілкування, тоді зрозуміло, чому чоловік знає, що, ну, ти їй просто скажи, а вона все просте, простить відсутність якихось дій, відсутність чогось такого конкретного і надійного, тому що вона там, а, щось пожалувалась на мене, нічого, вона від мене нікуди не піде, вона моя. Е. Ну, тобто ось це таке, ну, ось це таке відношення. Тобто, якщо вже сигналізується про розлучення, то мають бути певні кроки, має бути певна робота, має бути певні такі ж якісь матеріальні, матеріальні сигнальчики. Ну, ми ж вже розлучаємося, ми в процесі розлучення, значить, давай будемо ділити якісь там битові моменти, то, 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 п'яте, десяте, якось домовлятися, що от, щоб він відчув, що от реально, щоб було якесь розуміння. А то виходить так, ми сказали, я сказала, що в нас розлучення, але по факту ми спимо в одній кроваті, ми живемо, і типу, ну, і цінність тих слів, ну таке, і це типу, що? І, і це, типу, вона сигналізує, що хоче розлучення, тому що фактично вона вже, ну, втомилася від поклоніння, хоча по факту не, не оголошує, що саме їй потрібно, як саме вона би хотіла себе вести. І таке якесь у них оце все нерозберіха, тому що нема чіткості. От, в ньому то, ну, в ньому то видно вже, ну, тобто і тут, знову ж таки, якраз його перевірка підтверджує той факт, що по факту, ну, Він м- звик <laughs> мало щось робити по мінімуму, багато красиво щось їй там розказувати, а потім, ну, от у нас же ж там була якась сварка, тому я пішов зрадив, а, ні, то, ну, ну, тобто, <laughs> його навіть ще піджали під хвіст, що він якось навіть не, не кострубато, не вдало ще щось там сказанув, що у нас то була сварка чи ще щось. Тобто, по факту, в них там навіть і не було тої сварки, по факту вони в якихось таких моментах аля на словах розлуч... розлучення, а по факту вони живуть, ну, на словах розлучення, а по факту сплять в одній кроваті, так виходить. Що це виходить? Що, що, що це виходить? От це таке? Тобто, по факту, вона сама навіть трішки знецінює свої слова. Я сказала ось так, але все одно буду підгибатися під тебе, бо надіюсь, що якось все зміниться само собою, тобі якось це все дойде. А він такий, а, можна ніхуя не робити, розслабить пузо і все. А куди вона дінеться? Та ніхрена нікуди не дінеться. Ну, тобто, ось цей такий момент сам, сама себе знецінила, сама себе підігнула під чоловіка через свої якісь такі моменти самооціночки, моменти бачення е- себе, моменти якоїсь такої віри в себе, моменти якоїсь такої моделі поведінки, яку навчилась, навчилася від дорослих, від батьків. Ось сама себе підігнула, сама себе нагнала е- і сама себе, так би мовити, підігнала під такого партнера, а потім ось такі страждання переживає. Ось оце така історія вибору партнера. Краще я комусь піджену, щоб хтось мене оцінив, замість того, щоб вибрати себе і себе оцінити, і от трішки поцінувати себе. Ну, ось цей такий момент. Далі, ось це, там, де він там тусується з нею, з, з коханкою, ну, з, в общем, з якоюсь такою. Тут ключовий момент, що ця вся історія могла би продовжитися, от, якби самі організатори провірки це все не підігнули. І це прям конкретний червоний флажочок, Е, от, що якраз свідчить про те, що жінка може аля на словах сказати «я даю тобі останній шанс», але її це все одно буде тригерити на ось цьому емоційному рівні, все одно ось ці будуть проходити моменти психосоматики, лібідо, депресії, о Боже, я не можу це все прийняти, все одно буде її рвати і мітати. От, тому що по факту класна жінка, і вона розуміє, що вона класна, вона розуміє, що вона варта багато чого, вона розуміє, що вона змогла зробити і той магазинчик, і те, і се, і п'яте. І вона це розуміє, і тоді ось це в неї все одно буде оце рубатися, тому що вона розуміє, що вона може знайти ось того партнера, ось того класного партнера. Але страшно йти, страшно йти тут, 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 тут йти в майбутнє, і тому я тут залишаюся з тим, що поки що звичне. Тому тут, ну, реально дуже вірогідність того, що ну, нічого хорошого тут не буде. Хоча, знову ж таки, це шоу, і тут спеціально підбирають таких, що прям капець-капець пар.
Але ось тут я би хотіла відмітити роботу ведучої. Ось тут уже було трішки видно напрацювання її стосовно емоцій. І ось тут прямо в кінці було видно ось ці такі, ну, ці співпереживання, ось ці такі емоції. Я тебе розумію, як мені жалко. Ось це прям, у мене таке було враження, що вона начебто щас розплачеться. І я трішки не зрозуміла, чи вона розплачеться через ось цю пару, чи вона просто по своїх якихось особистих причинах роз-, розплачеться. І все ж таки, я так розумію, да, чим далі в ліс, то в неї нарабатується це таке більше поглинання, ось це, ось це таке усвідомлення, оце заглиблення в оцю роботу наставника, ведучого, який має бути нейтральним і давати чіткі рекомендації тому і тому партнеру, щоб вони знайшли ось це своє таке єдине, <laughs> да, щоб вони знайшли один одного і об'єдналися в якесь таке одне єдине ціле, в якесь одне таке єдине рішення. Тобто, умовно кажучи, той же саме цей психолог, це така певна роль а-ля психолога, і вона, в принципі, трішки так у неї напрацьовується, але я би не сказала, що вона прям ідеально підходить. Видно результати, що це шоста зйомка, ось ці всі результати напрацювання, от, самовдосконалення роботи над заглибленням ось саме в цю роль ведучої. От, так що цінуйте себе, поважайте себе, вірте в те, що все у вас буде класно, офігенно, що б там не трапилося, ви зможете викарабкатися з любого лайна. От. Єдине, що можна не викарабкатися, це коли вже ти вже дохлий. Ну, коли вже ти вже дохлий, то тобі вже все. Похуй. От, на цьому воно все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.